Мій добрий друг, кум, наразі військовослужбовець, брутальний бородатий мужик, знаходиться у зоні бойових дій, нагороджений медаллю за відвагу. Нам з ним істотно за 35, важимо вдвох під 2 центнери, маємо родини. І чим, ви думаєте, забитий наш з ним дірект у інстаграмі? Звісно, кей-поп мисливицями на демонів. Ось тема справжніх мужчин. Але ми у любові до цієї анімації не одинокі. Netflix офіційно оголосив, що історія про дівчат-мисливиць на демонів, які водночас є кей-поп айдолами, стала найбільшим хітом на стримінгу за всю історію цього сервісу, зібравши понад 236 мільйонів переглядів всього за 10 тижнів після прем'єри. Іронічно, що Sony продали мультфільм одразу на Netflix, бо не вірили у його комерційний успіх. Але після хвилі популярності його все ж випустили обмеженим прокатом у кінотеатрах США, де він посів першу сходинку за тиждень. От і заперечте тепер, що все хороше частіше всього стається випадково. Зрозуміло, що з такими результатами KPop Demon Hunters було продовжено на другий епізод. Але кум каже, що якщо там не буде Джіну, то все намарно. Тож чекаємо нову історію і сподіваємось, що вона буде цікавою, а не як зазвичай роблять другі частини, лиш би зістригти бабла на хайпі успішного оригіналу. Що ж, раз ми вже розговорились, то не будемо робити відео занадто коротким і розповім вам деякі цікаві факти про мультфільм. У серпні відбулась прем'єра Sing Along версії, тобто спеціального показу у кіно, де глядачі могли співати разом із героями. І ця версія несподівано стала номер один у прокаті штатів, зібравши близько 19 мільйонів доларів у перший вікенд. Це взагалі вперше, до слова, коли стрічка від Netflix стала лідером кінотеатрів. Саундтрек KPop Demon Hunters – це окрема історія. Головна пісня Golden очолила глобальні чарти Billboard. Альбом став найуспішнішим саундтреком 2025 року. Тобто цей мультфільм поставив на коліна не тільки стримінг і кінотеатри, а й музичну індустрію. Абсолютно унікальне явище. Але від ідеї до прем'єри минуло, вдумайтесь, майже 7 років, тому можу припустити, що шлях до такого гучного успіху навряд чи був легким. Спочатку це не мав бути кей-поп гурт. Героїнь задумували як мисливиць на демонів, але пізніше вирішили зробити їх айдолами, аби додати масштабу і музичності. І це стало родзинкою. Пісні створювали ще до монтажу, музику писали паралельно сюжетом, як окремі хіти, але з урахуванням драматургії. Huntrix та Saja Boys мають реальні прототипи. У Huntrix пізнаються BLACKPINK та TWICE, а у Saja Boys BTS, Monsta X і BIGBANG.
Saja Boys мали одне й те саме CG тіло, усіх учасників змоделювали однаково, лише Аббі зробили на 20% м'язистішим. Натомість у кожної героїні свій стиль. Зої з виразними губами сердечком, Міра зі стрункою статурою, а Румі з класичною корейською красою. Стилістично студія прагнула консенсусу між 2D та 3D зображеннями, а візуал був натхнений аніме та кей-поп кліпами. У фільмі є камео гуртів TWICE та Meovv, символіка корейських женців душ, традиційні прикраси і зброя з фольклору. Попри всю свою яскравість, мультфільм говорить про відчуття провини, боротьбу зі стигмою та пошук власної ідентичності. Станом на зараз, як я вже казав, погоджене продовження. Плануються спін-оффи та навіть театральний мюзикл. У фіналі хочу зазначити, що загалом неважливо, як ви ставитесь до анімації, але ніхто вже не може заперечити, що KPop Demon Hunters – це вже глобальний феномен, який змішав K-pop, аніме, західну попкультуру та корейський фольклор. І якщо ви ще його не бачили, зараз саме час увірватись у цей казковий світ. А з вами був Скандально Невідомий. Радий, що додивились це відео до кінця. Буду вдячний за коментар та підписку. Бережіть себе та до нових зустрічей.